Що? В сорок років на Ютуб? Так, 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 це відео про те, як я в сорок років зняла, знімаю перше своє відео на ютуб-канал. Якщо ти теж відкладаєш щось через страх, то я вас прекрасно розумію. Тому зараз тут коротенько і швиденько розповім про те, як я перестала чекати, а почала діяти. А власне перестала чекати, а чекати що? Доки мені виповниться сорок п'ять, чи п'ятдесят, чи шістдесят, коли ж розпочинати той ютуб? І знаєте, я насправді дуже довго про це думала. Ну, це вже можна вираховувати роками. Вже роки два приблизно я думаю про те, щоб розпочати свій ютуб. Але ж сумніви, страхи, сором і тому подібне мене, звісно, туди не пускали. Ну, були ось такі причини. Наприклад, перша. В смислі, так в мене немає навіть ютубної квартири, ютубної стінки. Я в орендованій живу квартирі. І зараз, до речі, мій сусід зверху слухає рок-музику. Чуєте? А, ні, здається, вимкнув. Я перестала чекати на той ідеальний ютуб-простір і знімаю просто в своїй залі, на дивані, ось так от на фоні оцієї картини, від якої я, до речі, в захваті, знімаю своє перше ютуб-відео. І, до речі, я дуже довго мостилася за своїм робочим столом, вдягала якісь там сорочки чи піджаки, щоб виглядати більш солідно. Зараз спеціально вдягла світшот, зняла носки, сіла в максимально розслаблену позу, щоб нібито себе підтримати і допомогти собі. Що скажете, як вам виглядає такий формат? Друга причина. Світло не таке. Ну потрібно ж студійне світло для зняття професійних нормальних відео. А що це в мене лише одна лампа? Ну добре, в мене їх дві, але чим це мені допомагає? Сьогодні просто світить сонечко. Хоча я його не чекала і не замовляла. В мене є оці дві лампи. Знімаємо. Ви мене бачите, все нормально? Так, поки що не з професійним світлом, але краще, ніж ніяк. Наступна причина була, в мене немає професійної камери. Ну що, знімати YouTube на звичайний телефон? Так, Аня, знімати YouTube на звичайний телефон. Правда, влітку, півроку тому, я купила собі все ж таки iPhone, тому що думала, оце вообще супер. Звісно, ще ж я навіть не вимкнула звук на лептопі, щоб воно отут вам бемкало. Влітку я придбала собі iPhone, тому що чомусь думала, що тоді якість відео буде значно краще. М-м, я розчарувалася, iPhone здала назад, купила собі новенький Samsung, зараз знімаю на нього. Якість, можливо, не ідеальна, але краще завершене, ніж довершене. Це, в принципі, і є девізом мого цього відео на ютуб-каналі. Першого відео на ютуб-каналі. До речі, мені дуже не завадить ваша підтримка, тому, будь ласка, поставте лайк чи вподобаєчку, як там правильно говорять, нажміть на дзвіночок, залиште, будь ласка, коментар. Я ще не вивчила до кінця цю фразу правильно, але нарешті я її сказала! Наступна причина, яка мене не пускала на ютуб-канал, це оця ось штука – поганий звук. Як я можу без якісного професійного мікрофону знімати відео на YouTube? Отак і можу. Купила отакесенький мікрофончик, дешевенький, за тридцять євро. Той, який я знайшла, коштує двісті євро, тому що поки що зачекаю. А сьогодні ви мене послухаєте з отакою якістю. Я сподіваюся, що вона вас все ж таки влаштує і не зіпсує враження загалом про мене та це відео. Ну, це були лише, так би мовити, технічні причини. А ще ж там не така фігура, не таке обличчя, не те волосся, воно не вкладається, оці мої кудрі вічно кудись торчать, власне, тому я сьогодні їх випрямила, але обожнюю свої кудрі. Не ті зуби не того кольору, і там, коротше кажучи, можна провалитися в тих комплексах. А ще ж головна причина – це відсутність ораторського мистецтва. А ви, до речі, знаєте, скільки коштують курси до оратора? Я обалділа від цих цін, тому вони також поки що зачекають і поки що буде завершене, а не довершене. І ще я цю фразу повторю сьогодні декілька разів. До речі, як вам ця фраза? Хочете взяти собі на озброєння? Так а що ж змінилося? Чому я, власне, тут? Просто психанула. Квартира не змінилась, освітлення не професійне, не студійне, звук також, як я вже говорила, не професійний, з обличчям, з волоссям, з зубами нічого не змінилося, але мені виповнилося сорок років. Дуже цікава, гарна, красива дата. Я не хочу більше чекати. І після свого дня народження я вирішила, що не існує більш ідеальнішого моменту, ніж просто зараз. І якщо чекати, доки все буде ідеально, то, скоріш за все, не відбудеться нічого. А так я починаю з отакого далеко непрофесійного відео, але мене попереду чекає розвиток, і він сто відсотків зі мною відбудеться, бо я вже розпочала. Тобто я взяла і зробила перший крок. Страшно, сумнівно, соромно, але взяла його і зробила. А тепер я хочу запитати у вас, чи є у вас ідея, яку ви давно відкладаєте? Через страх, через сором, через сумніви, через непрофесійне світло, через не ті зуби чи будь-що. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях. І, звичайно ж, якщо разом зі мною хочете проходити оцей шлях розвитку і росту, а не стояння на одному місці на паузі, то підписуйтеся, там тисніть дзвіночок, і ви знаєте, що робити, будемо разом іти цим шляхом. Ну і найголовніше ж, навіщо ж мені потрібно було зробити це відео і навіщо взагалі потрібен цей канал на YouTube? Ось ось тут, з босими ногами, трішки в дурашливому такому настрої, але достатньо серйозно я вам заявляю, що мене звати Anna Wilhelm. Я сертифікована коучиня та наставниця для жінок. Я авторка трансформаційних інтенсивів та практикумів, а ще ведуча трансформаційної гри DreamWay. Ну і взагалі вважаю себе амбасадоркою жіночої сили, впевненості, рішучості, і внутрішньої опори. А ще я прекрасно знаю, як перетворювати біль на силу, а виклики від життя на можливості. А ще я досі не придумала, на яку таку прикольну штучку поцепити мені цей мікрофончик. Мій синочок приніс мені лопаточку кухонну, знаєте, таку, таку дерев'яну. Але я проти, я ж не домогосподарка, я коучиня, тому я чекаю, доки придбаю собі якусь цікаву таку штучку. <laughs> А, так, надо прощатися. І доки я ще не придбала цю цікаву штучку для мікрофону, все ж таки я буду й надалі записувати відео на свій ютуб-канал. У мене є свій ютуб-канал. Звісно, я буду на нього записувати відео. Це будуть мотиваційні, надихаючі, інформативні, щирі, можливо, навіть інколи занадто відверті, але правдиві відео від мене. І, звісно, це тільки початок. Далі буде цікавіше. Поїхали! І що? З першого дубля? Тепер це треба гарно нарізати. Я, як завжди, вспотіла вся.